Кохану дружину, дорогу Матусю Варченко Тетяну Михайлівну із селища міськоти типу по Голованівськ, з 55-річчям вітають чоловік Діма, син Олексій з дружиною Альоною, дочка Олена з чоловіком Віктором та усі рідні. Як хочеться подарувати тобі долю і прихилити до тебе білий світ, щоб в щастя ти жила без болю багато довгих і яскравих літ. Благополуччя тобі, зечі мою дачі, здорова будь красива, мов весна, і щоб в любові не пізнать нестачі, бо Богом раз дарується вона. Лагідна, рідненька, добра і проста, наша дорогенька, наша золота. Спасибі матусю, що життя дарували, спасибі матусю, що ви нас плекали, спасибі рідненька за вічну турботу, за щире бажання добра нам усім, хай серце ще довго у грудях палає, а руки, мов крила, внучат пригортають. Здоров'я міцного зичимо щиро, ласки від Бога, від дітей тепла, нам ногі щасливі літа. В радостном детстве Там, где деревья были большими Маленькой девочкой в платьице летнем К маме в объятия летела на крыльях Кто-то обидит, кто-то расстроит Мама утешит и успокоит Годы проходят, мы вырастаем Мы улетаем, а мамы скучают горе нас посещают Мы ведь не дети, а взрослые люди Мама все чувствует, мама все знает Мама поддержит и не осудит Мы ведь порою не понимаем Что навсегда мы дети для мамы Не возвратятся юные годы Дети взрослеют, а мамы уходят Любу ніжну, дорогу, найкращу бабусю Варченко Тетяну Михайлівну із селища міського типу Голованівськ з 55-річчям вітають внуки Владік Оксанка і Стасік у святковий день народження. Тільки на розплющу очі до бабусі побіжу. Привітаю і скажу, що люблю її бастями, бо піклується за нами і годує з нами грає. Перед сном казки читає. Може, правда, й посварити, та за мить почне жаліти і хвилюється безмежно, що були ми обережні. Ми із братом та сестрою так пишаємось тобою. І щодня тобі охоче не лише сьогодні. Будемо про любов казати і букети дарувати. хранишь мой сон Чтобы добрым и хорошим был он В мыслях каждый день с тобой и каждый час